Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо ось таку легенду серед знаків тематики Служби безпеки України. Це у нас 10-та річниця Служби безпеки України. Випущений знак підрозділом управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Щось поганенько фокусується, тому що відсвічує, бачите, управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Знак покритий фарбою, позолота, латунь на цанзі. Має вигляд фрачного знаку. Має ось такі розміри. Він кругленький. Значить, безпосередньо ще на той час, вже на той час був, значить, встановлений як емблема Служби безпеки України, нова емблема Служби безпеки України синій хрест. Ось. Але панове франківці, мабуть, замовили ці знаки трошки раніше, до 10-ї річниці про запас, там хлопці хазяйновиті. От, і той синій хрест не присутній. Значить, але присутній у нас, виходить, тризуб у кращих традиціях Служби безпеки України. От, коли використовувався тризуб, центральна частина, значить, мала вигляд продовження меча. Значить, я ще раз повторюю, хоч і 10-та річниця, але без синього хреста. Що він такий рідкісний? Ну, по-перше, це обмежений тираж. Там по одній версії 50 штук одиниць викарбовано цих знаків, по другій сотня. Ну, мабуть, думаю, я схиляюсь до того, що 50. Вони дуже-дуже нечасті. Я бачив по аукціонам, ну, загалом тільки дві проходки були. От, і все. За весь час незалежної України і існування якихось фалеристичних там виставок. Тобто вони, звичайно, то є у співробітників даного управління, старих, яких нагороджували, більшість, мабуть, вже звільнилися на цей час, бо то був 2002 рік. Ось. Але, звичайно, що на фалеристичний ринок вони виходять дуже нечасто. Я казав, що ще дві проходки я бачив. Ось, і, в принципі, все. Тому Вартість цього знаку, і він продається навіть за таку ціну, це не те, що там я орієнтуюсь, там, це мої домисли, а це реальна ціна проходок десь в районі 2000 гривень, 2100, 2200, там, 2500, в залежності від того, на якій ціні завершиться аукціон по цьому знаку. Він дуже рідкісний і дуже такий бажаний для колекціонерів. Ще і тому, що само управління Івано-Франківське має не дуже велику кількість знаків. Якщо навіть, ну, порівняти там з Київським управлінням, от, з Харковом, ну, яке ще там, з Одесою, то навіть ні про що розмовляти, бо в Івано-Франківському там управлінні там декілька знаків і все. Можете подивитися на моєму каналу. Раніше я показував ролики стосовно знаків Івано-Франківського управління, там один-два і обчовся, як то кажуть. Так що, в принципі, ось такий знак мені попався, чому я дуже радий. Дякую за увагу до мого відео. Перегляньте, якщо буде бажання, ще мій канал «Фалеристика України». Там є огляди відзнак сучасної України, а також періоду визвольних змагань, нашої встановлення нашої української державності на початку ХХ століття. Ще раз дякую за перегляд. Слава Україні!